Доброго дня, шановні, я Віктор Решотко і мій канал «Мій садочок». Ось хочу показати черешня Тамара, як я прошлий рік Лапінс. Оце ось було підщеплена черешня, опилювач Лапінс. От. Проснулась була одна брунька, я прирізав цей пагін, ось, пустив його на прищепу, а з нього, ось як бачимо, будуть виходити молоді пагонці із цього сучка і дадуть нам на літо молодий приріст, на якому утворяться. Це також, ось, як бачимо, поліпшеною копуліровкою з язичком було прищеплене. Оце також, ну, одна брунька викинула вверх пагінця. І тут був прирізаний пагінець і піде. Це також Лапінс. Для чого я це зробив? Ну, я ще не зрозумів потім, що, оказується, не знаю я, коли Лапінс я прошлим літом защепив на ВСЛ2, то чомусь із 10 прививок ні одна не прийнялася. Треба ще дивитися, в чому справа. Більше може бути в тому, що несумісність Лапінса із ВСЛ2 може бути. Ну, не знаю, це може я невчасно я це зробив. Ну, побачу. Ну, всі 10 не прижилися. Далі, за Тамару. Ось тепер дивимося, як обрізана крона. Центральний провідник прищеплений, ото верхній ярус, середній і нижній. Ну, дехто каже, що все вкрито, як бачимо, плодовою брунькою, всі гіллячки майже. Ось. Де сучки, ось як бачимо, приріст черешні, де сучки. Я прирости на сучки роблю 6-8 також бруньок. Для чого це я так роблю? Потім з оцих, осе, коли я зробив отут прирізку, пішло два пагони.
Тут після прививки ще два пагони. Тут один відійшов пагін, бо тут цей і цей сюди не пішов ріст, якби боковий пішов, то я б, ну ось боковушка, мабуть, буде йти, то я цю ще поки залишу. І потім прирізаємо на врожай. Тобі ж робимо так, щоб загрузка дерева була максимальна. Коли не робити на пагони, от тут от стежка, воно мішає, то ми, як бачимо, ось везде тут виходить плодове утворення. Я цю сторону спеціально, щоб воно не мешало ходити нам, от, то прирізаю трошки так. Ну, вона примерно буде асиметрія, але ж. І тут, ось дивимося також. Була одна прирізка, ось. Пішло два пагони сюди, тепер два пагони сюди, один уверх, я його обрізав на плодоношення. Також ось, коли була обрізка, пішов пагін, ось опять пішов ще на два пагони, один уверх, я його обрізав на плодоношення. Тепер ці пагони, коли випустять молоді пагони літом, то ми їх також приріжемо, і буде красота. І буде і плодоношення, і буде і деревина нормальна. Ну, це, як бачимо, на високорослій дикій вишні. От, трошки обганяє, трошки обганяє, я її ріжу кожного літа. Але коли воно ще повністю вирівняється, ось воно вирівняється. Отака різниця у товщині вже ролі ніякої не грає. Вже воно повністю, коли поріжемо ще по кругу, поріжеться десь після 20-х чисел квітня місяця, вдарить хороше тепло нормальне, полив, розріжемо кору, все воно доганяє, все добре. Це по черешні. Ось техлован. Також це все, як бачимо, коли прирізка йде, то йде закладання плодової бруньки. Ось була прирізка пагона. От. Випустило два пагони. Ну, це на Гізелі, ось на середньорослій, то вона вже її оце, наверно, також п'ятий чи шостий рік, але вона також сильно в рост не йде. Ось. Але дуже гарно відбиває, як бачимо, плодову бруньку. Дуже гарно. Також верхушка прирізана була. Як бачимо, верхушка прирізана і пішло три у різні сторони пірамідальні три. Буде пірамідка така. Ну що, по черешні ще ось одну вам оцю покажу. Обрізка. І на цьому черешні закругляється. Оце великоплідна, як бачимо. Ця вся у плодовій бруньці. Також крона чашовидна, ось потім, як відплодоносить цього року, ота гілляка, он отам, отак обріжеться, і остануться три провідники чашовидні. І якщо їх тримати по одній плоскості, то ніякого пригнічення дерева немає. Десь іще оце ось я бачу, оцю я ось виріжу трошки, бо вона вже тут лишня, скажімо, буде, тому що потовщується. Ну, все, дивимося за нічого наперед не можна казати, що вирізати. Все покажуть літні операції. Якось так. Це якось так. До побачення. З вами був Віктор Решотко і мій канал, мій маленький садочок. Коментуємо, кому сподобалось, кому ні. Ну, я ще раз повторюю, я всім повторюю, я роблю так, як по досвіду дивлюсь, як воно підказує мені, скажімо так. А не так, як положено там по технології положено цю гілляку убрати, значить, треба убрати. Ні, я так не роблю. До побачення.